Американський історик, професор стратегічних досліджень в Шотландському університеті Сент-Андрюс Філіпс О'Брайен в інтерв'ю НВ висловив думку, що між Україною та Росією в якийсь момент буде укладене щонайменше короткотривале перемир'я. Відповідаючи в інтерв'ю НВ на питання про те, який результат війни в Україні він вважає найімовірнішим, О'Брайен зауважив, що війни, перепрошую, зазвичай закінчуються якоюсь угодою, бо їх продовження стає занадто обтяжливим з економічної та соціальної точки зору. Далі цитую те, що сказав професор стратегічних досліджень. Це схоже на ситуацію, яку ми бачимо в російсько-українській війні. Я не думаю, що Росія може завоювати Україну. Я не думаю, що Україна отримує таку підтримку, яка їй потрібна, щоб спробувати дійсно зруйнувати російську військову машину. Отже, якщо припустити, що ми залишимось в такому стані, то в якийсь момент обидві сторони приймуть рішення хоча б на короткий час спробувати зменшити конфлікт, продовжив професор стратегічних досліджень. Він додав, що, на його думку, це буде перемир'я, а не мир. Ну і також 19 січня Інститут вивчення війни, аналізуючи інтерв'ю Медведчука пропагандистському державному інформагентству ТАСС, заявив, що через російську пропаганду Кремль посилив і використав заяву Медведчука, щоб озвучити фактичну відмову РФ від миру у війні проти України в найближчий час та підготувати до цього внутрішньоросійську аудиторію. Така інформація, до речі, також подекуди з'являється. Далі продовжуємо з вами говорити про Давос, про ті зустрічі, які там сьогодні планувалися відбутися і в цілому відбуваються вже, як ви могли помітити, з нашим експертом дещо обговорили. І ось із того, що з'являється в медіа, зараз активно говорять про те, що Трамп прилетить у Давос, перепрошую, із рекордною делегацією в понад 300 осіб. Уявіть собі. Президент США Дональд Трамп прибуде на Всесвітній економічний форум у Давосі з найбільшою американською делегацією за всю історію форуму. Вона включає понад 300 чиновників і співробітників адміністрації. Форум, який збере близько 1300 політиків, бізнес-лідерів і представників НКО, цього року стане ареною великої геополітики. Трамп їде особисто, а спостерігачі називають візит демонстрацією сили і очікують, що він буде просувати своє бачення нової світової та економічної архітектури. І однією з головних тем для обговорення саме закулісних тем переговорів стане суперечка навколо Гренландії та загрози введення мит. Європейські лідери, включаючи канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, розраховують на прямі переговори з Трампом, щоб знизити напругу. Говорив раніше канцлер: у нас є інструменти, які ми не хочемо застосовувати, але застосуємо, якщо доведеться.
Так він говорив і додавав ще й те, що сподівається знайти спільне рішення в лапках. Очікується, що Володимир Зеленський також буде активно працювати у Давосі, намагаючись оживити діалог про шляхи все ж таки завершення війни. І експерти при цьому попереджають, що навіть при особистих контактах не варто очікувати швидких проривів. Тож ми тримаємо руку на пульсі і все ж таки дуже і дуже сподіваємося, що врешті-решт ця тема колись закриється, так, перемогою нашої держави і миром. Дуже-дуже цього хотілося би. Далі ще й те, що дописує видання «Політико» і говорить про те, що зустріч Трампа і Зеленського на саміті в Давосі поки не запланована. Раніше очікували, що їхній діалог стане головною геополітичною темою форуму. І водночас видання зазначає, що ключовим днем конференції стане середа. Лідери коаліції охочих мають зустрітися з Трампом, так, знову ж таки, і проситимуть його підтримати гарантії безпеки для післявоєнної України. Як пише Financial Times, лідери ЄС готувалися провести тиждень в Давосі, переконуючи Трампа дати гарантії безпеки для України. І сьогодні вони прикинулися з питанням, чи можна взагалі довіряти його обіцянкам. Мені здається, прикинутися з таким питанням повинно було вже давним-давно, тому що дотримуватися обіцянкам, знову ж таки, Трампа, ну, це дуже спірне запитання. І, до речі, ще Зеленський коментував ось цю зустріч із Трампом. Він говорив про те, що вона відбудеться, якщо будуть готові документи. Відповідаючи на запитання наших колег видання «Новини Лайв», президент заявив, що будь-яка зустріч із Сполученими Штатами Америки має завершуватися практичними результатами або рішеннями щодо посилення України, зокрема у сфері безпеки, енергетики або кроками, які наближають завершення війни. Саме тому зустрічі можливі лише за умови готовності відповідних документів. Глава держави наголосив, що наразі залишається у Києві, оскільки очікує вечірній селектор і хоче оперативно перевірити виконання завдань щодо посилення опалення та енергетики в кількох регіонах. Це вже про те, що ми і попередньо говорили з нашим експертом Іваном Усом. З приводу того, що все ж таки було цікаво, чи планується, чи не планується, можливо, закрита зустріч президента нашої країни з президентом Сполучених Штатів Америки, але в цілому президент нашої країни, ще раз наголошуємо, не поїхав на цю зустріч, яка буде на цей форум, так, який буде відбуватися у Давосі, через те, що Російська Федерація сьогодні вночі знову цинічно обстріляла територію нашої держави. Те, що в нашій державі знову ж таки введений надзвичайний стан з приводу енергетики, і, як вже ще раз зазначали попередньо, президент нашої країни очікує вечірній селектор, так, зустрічі і хоче оперативно обговорювати саме ті завдання і питання щодо посилення опалення, перепрошую, та енергетики, електрики, так, в цілому в регіонах нашої країни, які постраждали найбільше. Тому сьогодні пріоритет саме це питання тепла і світла на території нашої держави.
До речі, ще Financial Times дописували і про те, що Трамп запросив Зеленського приєднатися до складу Ради миру, перепрошую, і за даними видання, президент України поки вагається через склад Ради. Серед запрошених є Путін та інші лідери. Ну, знаєте, після цього вже дуже багато питань, дійсно, чи доєднуватися, чи ні, адже ці всі люди, вони підтримують війну, так, РФ, яку РФ розпочала проти нашої держави. Ну і за даними видання, президент України поки все ж таки вагається перед рішенням. Зеленський хоче зрозуміти, як саме буде працювати ця рада, чи буде вона незалежною. Я дуже сумніваюся, це моя суб'єктивна думка, але мені здається, все ж таки рада з такими людьми, так, Трамп, Путін і ще деякі лідери, які підтримують війну в РФ, і щоб ця рада була незалежною, ну дуже багато питань.